Традиційно, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, відбуваються ці змагання із воєнізованого кросу в рамках місячника організаційно-масової роботи обласною організацією оборонного товариства, присвячені змагання двадцятій річниці від дня утворення Збройних сил України та ювілею обласної організації Товариства сприяння оборони України. У них взяли участь двадцять команд первинних організацій Т С О, загальноосвітніх шкіл, профтехучилищ, ліцеїв, коледжів, переможці районних та міських відбіркових змагань, команди автошкіл і спортивно-технічних клубів.
У нас тісна співпраця, і ми не бачимо нашої роботи по вихованню нашого підростаючого покоління без Товариства сприяння обороні України.
Змагання проводилися з трьох військово-прикладних видів спорту – стрільби із пневматичної гвинтівки, кидання гранати та воєнізованого кросу на два кілометри. Мета змагань – привернути увагу громадськості до діяльності організацій Т С О, військово-патріотичне виховання молоді, популяризація військово-прикладних видів спорту, виявлення кращих спортсменів і колективів та підготовка юнаків до служби в армії.
На выдохе, на выдохе.
Учнівська молодь, студентська молодь, яка перш за все приходить до нас на ці заходи, вона має можливість побачити реально, чим ми займаємось, і побачити суспільну корисну діяльність нашої організації.
Змагання відбувалися у запеклій боротьбі. Кожна команда намагалася показати кращий результат. І як наслідок третє місце у командному заліку здобув Коростенський технічний коледж, на другому представники Баранівської районної організації Т С О і першість у команди Олевської районної організації оборонного товариства. Вона була відзначена кубком, дипломами та грошовою винагородою. Медалями і грамотами були нагороджені також переможці в особистих заліках.